Всім привіт! Хочу вас познайомити з торговельною маркою CarMen White, а саме з ґрунтом Easy Plus. Цей ґрунт придатен для ґрунтування чорний метал, оцинкована жерсть, алюміній. Його можна використовувати як шліфуєма версія поронаповнювача, так і мокрий по мокрому. Давайте нанесемо його. У Т Д С є два варіанти змішування: або за об'ємом, або по вазі. Є спеціальна табличка. Відкриваємо та ретельно перемішуємо ґрунт. Наливаємо ґрунт, додаємо затвердник, додаємо розріджувач. Після додавання затвердника та розріджувача ретельно перемішуємо. Зараз перевіримо робочу в'язкість приблизно тридцять секунд. Тобто, якщо треба більш наповнення, можна зробити більш густим. Зараз будемо використовувати краскопульт з діаметром один і сім міліметрів. Через фільтр воронку заливаємо ґрунт в краскопульт. Тиск два бара. Після того, як нанесли перший шар ґрунту, робимо витримку десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб розріджувач випарувався. Коли поверхня стала матова, можемо наносити другий шар ґрунту. Наш ґрунт висох, давайте заміряємо товщину. Середня сто сімнадцять мікрон. Це за два шари з один і сім міліметра. Дюза була один і сім. Далі будемо шліфувати. Для цього використовуємо е, таку проявочну пудру Smirdex. Наносимо на поверхню. Далі беремо пе чотириста Smirdex кераміка, шліфувальну машинку і зараз будемо шліфувати.